10 лютого 2026 рік. Компанія Електромотор. Друзі, стараюсь показувати, який товар прибуває. От у нас вчора приїхали дизельні обігрівачі TD 5000 5 кВт. Запитується від 12, 24 до 220 вольт. А от сьогодні, друзі, я підвіз отакі от дизельні обігрівачі. Вони на 8 кВт. Також підключаються до 12, 24 до 220 вольт. Будемо старатися їх побачити, як вони виглядають в упаковочній коробочці. Так що, друзі, весна ще не скоро. Дизельні обігрівачі є, які допоможуть вам зігрітись у це непросте времечко. А також є, друзі, просто підключається до 24 вольт. Якщо не потрібно 220, а є у вас автомобіль, тягач чи інше на 24 вольти, чи то ж лодка, навіщо платить більше? Купляєте, підключаєте до ваших акумуляторів 20, 24 вольти і все, зігріваєте те приміщення, в якому ви знаходитесь. Так що, друзі, будемо зараз старатися їх побачити. На 5 кВт да на 8. 063 426 10 10.